Всім вітання. Дивимося покази приладу. Показує нуль цілих шість десятих Ома. Щупи стоять на трансформаторі. Безіндуктивні трансформатори — це реально. Досягається це за рахунок комутації зустрічно, так як в біфілярі Тесла. Якщо правильно всі намотки зроблені, правильно скомутовані, то замість індуктивності ми отримуємо активний опір. Сьогодні ми з цим трансформатором попрацюємо, подивимося, як він приймає енергію, як через нього проходять е, високі частоти, тому що індуктивного опору в нього немає, так що він е, має специфічну роботу. Як це все в схемі, зараз подивимося. Так, в схемі трансформатора відбулись зміни. Добавилася ще одна обмотка. І одне із плеч вже намотано біфіляром і скомутовано біфіляром. Ну і ці також скомутовані. Опір тут у нас індуктивний відсутній. Зараз вилка Авраменка стоїть на виході з трансформатора, другий кінець вільний. Заряд чотириста вісімдесят п'ять вольт. Зараз беру антенну і антенною стаю на один із кінців трансформатора. От. Дивимося, що відбувається. Пішов розряд. Так само, коли я стаю на резонатор, та сама ситуація, пішов розряд. Тепер я антенною буду ставати заземляти сам конденсатор. У нас так напруга чотириста, майже п'ятсот. Доторкнувся, вже дев'ятсот п'ятдесят. Відкинув антенну, розряджається до п'ятсот. Добавляю антенну. Ну, якщо там, можна сказати, енергія подвоюється. Це за рахунок під'єднання землі. Тобто цей трансформатор, хоча й індуктивності немає, але на прийом хвилі працює досить непогано. Тобто ми маємо можливість заряджати конденсатор із е, поля, яке утворює резонатор, майже до кіловольта. <clears throat> Тепер дивимося, як це відображається на споживанні. Споживання в нас дванадцять-тринадцять ватт. Тепер я беру так, щоб мені так, тринадцять і один.
Зараз і споживання тринадцять. Так, відкинув антенну. тринадцять один, тринадцять два, добавив антенну. Ну, десь нуль два нуль три вати додає. Відкинув. Якщо нуль один нуль три вата це не суттєво, якщо брати по заряду конденсатору, ми маємо якби подвійний заряд конденсатора. Це так впливає. Заземлення буде аналогічно. Ну, зараз, щоб не бути голослівним, ще підключу заземлення. Так, заряд конденсатора дванадцять вольт. Синій провідничок заходить на корпус конденсатора. Зараз я відкину і пішов розряд нуль. Стаю заземленням на конденсатор і вже одинадцять-дванадцять вольт. Збірка конденсаторів виключена. Включаю і пішли кіловольти. Тобто резонатор і заземлення, безіндуктивний трансформатор. І ми вже із резонатора можемо знімати кіловольти. Це те, що я вже майже демонстрував, але цей трансформатор сьогодні тільки вигнав, щоб, ну як, догнав параметри, щоб було нульове індуктивне, нульовий індуктивний опір. Це треба підбирати витками, що якщо десь буде, ну, перекос трошки, то індуктивний опір залишається. Це треба так відмотувати, домотувати кількість витків і вийти, щоб прилад показував нульову індуктивність. Тепер з цим трансформатором буде дуже багато експериментів. Це буде відео наступні. До нових зустрічей!